Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео буде про колеуси. Покажу, як вкорінилися, от, і які новинки собі придбала. Хочу з вами поділитися, кому це цікаво, лишайтеся. Зараз розповім, покажу. І прошу поставити всіх вподобайки, а також прокоментувати відео, розповісти про свої колеуси, ну, чи там які інші питання. Дуже цікаво спілкуватися. От вже зараз осіння пора, роботи менше, можна, знаєте, почитати. Люблю читати коментарі. Тож, про колеуси. Це така була трішки відступила я від цього. Ось дивіться, колеуси я вкорінювала 26 серпня. І ось на сьогодні вони яке мають коріння. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось, бачите? Не всіх одинакове. Тут ось таке коріння. Ось взяти ось цей, дивіться, яке ось потужне. Це залежить, я думаю, від сорту, можливо, від живця, який я брала. Тут прямо таке вже воно ніби як закільцювалося, вже проситься в більший об'єм. Коріння здорове, бачите, біленьке, це дуже добре. Взяти якийсь ось сюди, також гарне дуже коріння. Всі колеуси, ті, що я ставила на вкорінення, гарно вкорінилися. От ось цей, дивіться, він на вулиці не такий красивий, як ось тут. Тому що, ну, деякі колеуси, вони все-таки потребують більш тіньового місця. А в мене вони були на сонці, тому, ну, не дуже показали кольори. А ось тут зараз світло є, сонця немає, ну прямо красота, не можна надивитися, які вони гарні. Ось. І корінці прямо дуже добрі. Ще трішечки потрібно буде їм пересадити в більший об'єм. Об'єм великий давати не потрібно. Ну, вони в тому році зимували у мене в таких горщиках 0,5, тому зважайте на це. Він дуже не любить переливу. Ось коли ви його садите, то садимо в дуже вологу землю, щоб воно пішов корінь і все. Ну, хто не дивився моє відео, я його в описі, звісно, прикріплю. То я нагадаю, що <clears throat> вкорінювала я в торф. У мене класман, от в нього і вкорінювала. Ну, колеус вкорінюється і дуже просто і в різних других субстратах. Ну, у мене був класман, тож я його додала трошки агроперліта, буквально трішечки, і вкорінювала ось в ньому.
Не прикривала, нічого. Ось ви, дивіться, позрізала, поставила буквально на день у водичку, щоб вони набралися вологи, тому що все-таки літо спекотне, щоб вони набралися. І на другий день я їх зразу висадила в стаканчики. От, і нічим не прикривала, і вони гарненько собі ось тут стояли. Це веранда, і тут вони світла достатньо, тут вони гарно і вкорінилися. При осінньому, коли вже ми зрізаємо живці, ось, ну, кінець літа, осінь, і вкорінюємо, то обов'язково я користуюся корневіном. От. Ну, у мене не корневін, у мене ось укорінювач Грандіс, отаким користуюся, тому що все-таки, ну, переживаю я, щоб скоріше це укорінення пройшло. Якщо це весна, то вкорінюється воно, знаєте, дуже швидко, без корневіна можна і в будь-чому воно гарно приживається. Оскільки це осінь і рослина, ну, в неї зовсім вже зараз по її, ну, якби, циклу життєвому, якщо так можна виразитися, в неї другі зараз вже мають бути робота, а не вкорінюватись, а вже пора спати. От. Тож краще користуватися укорінювачем. Ну, це не обов'язково. Можливо, у вас виходить дуже просто і без нього. Знаєте, є люди такі, які просто любу рослину втикають в землю, вона росте. Я не з тих, мені, щоб вкорінилось, треба до цього прикласти зусилля, тому що я, якби так мовити, не дуже легка на руку. Да. Але ж всі вони ось стоять гарнесенькі, такі красиві. От, ну, тут що зараз? Зараз потрібно їм ще трохи вони будуть стояти тут, звісно. Ну, місяць точно ще вони поростуть у мене в цьому об'ємі. А вже це в нас зараз вересень, ну, вже десь на початку жовтня, коли вже буде тут прохолодно, я внесу їх у будинок, пересаджу в більший об'єм. В тому році це було у мене 0,5. Не буду я їх класман садити вже. Звісно, я візьму якийсь субстрат попроще. Буду, мабуть, пересаджувати в той субстрат, який з квітів в мене лишився, тих з петуній я посипала, я його обробила від хвороб і від шкідника ще пролию. Вірніше, від хвороб я його пролила розчином з марганцівкою, а від шкідника ще раз пролию актарою, коли буду висаджувати, і лише оброблю зверху. Ой, також від шкідника. Можливо, це буде актара, можливо, тепек, або актара навіть із тепеки, ну, якимось двома. Тому що внести в будинок, знаєте, треба обережно, щоб не занести якогось шкідника. Ось зараз бачу, літають якісь ніби похожі на Мої улюблені чорненькі мошки. Ну, то нічого, пролиється актарою добренько, поверху дам і актару, і Теппекі, і тоді лише занесу у будинок. Ну і буду надіятися, що зима буде нескладною, що вони виживуть на підвіконні. В тому році, ну, дуже гарно вони перезимували. Звісно, нижні листочки опадали. От, але то нічого. Вже коли мені потрібно було брати молоді живці, ну, я на продаж робила. От, тоді я їх вже ставила під лампи, ну, щоб раніше це було. Поки ще світловий день був короткий, то, звісно, цього не зробиш без ламп. Ставила під лампи, вони пішли вегетувати знову, підживила їх. Цілу зиму я їх не підживлювала. Отак посадила, і вони в мене були. Головне не перелити. От. А вже з весни там вже йде інша робота, підготовка до живцювання, ну і все інше таке. Ну, це буде потім, дасть Бог, якщо перезимуємо, що виживе, то буде тоді інша робота. Так, а сьогодні ще хотіла показати, які придбала нові. Ну, як придбала? Поділилася зі мною подружка. Ось, дивіться, яка красота. Можливо, тут телефон не геть передасть, але дуже гарний колір, така прямо, ну, дуже гарний колеус. Ось такий ще. Ну, не можна налюбуватися. От оцей росте в тіні. І я думаю, великим кущем вона розповідала, я думаю, дуже гарна прикраса для двору. Хочеться, щоб він перезимував, щоб його можна було розмножити. Так, ще один такий вона мені дала. Ну і ось такий ще. То, також мені дуже подобається листочок зелений, ось такий, як я показую, такий він реально і є. І по краєчкам ось така, бачите, листочок нерівний, і по краєчку ще й ободочок такий бордовенький, ну дуже красивий. Ну і такий звичайний зелененький також взяла, ну нехай буде. Ще в мене є насіння. Я купила в магазині професійне насіння колеусів. Взяла дві пачечки дорожчого і одну дешевше. Ну, вибрала на свій смак такі, як би це сказати, ну, яскраві кольори. Побачу, посію їх, мабуть, що вже як буду сіяти петунію на маточники, щоб даром світло не світити, то тоді вже їх також і висію. Побачу, що з цього вийде. Також принесла мені подружка, ще я це не розводила, ще буду пробувати. Ось іпомея батат. Мабуть, тут 4 види. Також хочу спробувати зберегти їх в зиму.
і розмножувати. Не знаю, дивлюся на листочки, такі ніби гарненькі, всі яскраві. Ну, не знаю, багато дуже люди їх садять у мікси. Я ніколи цього не робила. От, ну, все буває перший раз. Ось такий ще. Цей вона принесла з корінчиком, то він ось так, я його вже зразу висадила. А ось цей, мабуть, був з корінчиком і ще якийсь. Де я його вже поставила, тут можна і не знайти вже нічого. Ось такий. З корінчиком щось його поїло. Ось через це я і кажу, що все треба обробляти буде перед тим, як вносити. Тому що мені здається, що навіть і білокрилка якась на ньому літала. Хіба може бути в таку пору білокрилка, не знаю. Ну, був такий у мене досвід, коли я внесла білокрилку на стелажі в будинок, то я з ними боролася, з білокрилкою, з нею 2 місяці. При тому, що в мене було небагато рослин. От, тому попереджаю, дивіться, що вносите в будинок. А білокрилку це я знаю стопроцентово, як вивести вже на своєму досвіді. Ніяке Теппекі мені не допомогло. Допомогло тільки підливання під корінь актарою, от дуже крутим розчином. І раз в тиждень я це робила, і я її вивела. Так що, кому це може потрібно, то майте на увазі. Ну все, нарізала ще трохи живців також. Ось дивіться, ось який він в будинку став, оцей колеус. А ось з вулиці принесла, тільки нарізала. Ось такий красивенький, яскравий. Ну і остальні також понарізала ще, щоб в мене було більше посадкового матеріалу. Тільки що порізала, поставлю їх, поставила в воду, нема зараз часу. А завтра всі висаджу в стаканчики. От, так як сьогодні я висаджувала ці, ось, що мені подружка принесла, нічим я їх вкривати не буду. Хай собі ростуть. Ну, ось таке відео про колеуси. Кому цікаво було, поставте, будь ласка, вподобайку. Це і приємно, і відео поширює. Ну і коментуйте, завжди рада спілкуванню. Ну а на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!